Прекрасні новини із тимчасово окупованого Криму. Повідомляється, що там працює протиповітряна оборона. Там пролунали потужні вибухи. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Росіяни плачуть та кричать про атаку дронів Збройних сил України та пошкодження катера Росії. У кількох містах Криму пролунали дуже потужні вибухи до неба. Окупанти повідомляють про роботу протиповітряної оборони. У місцевих телеграм-каналах твориться жахіття. Всі плачуть про атаку дронами. Губернатор Криму заявив про атаку українських безпілотників. Також про вибухи у Криму написали місцеві телеграм-канали. Вони повідомляють, що пролунали кілька потужних вибухів. В небі були дуже великі хлопки, люди налякались. У деяких людей навіть повибивало вікна. Місцеві кажуть, що удар було нанесено на російський військовий катер чи то корабель, офіційного підтвердження немає. Окупанти в своїх пабліках пишуть, були атаковані натовським безпілотником. Але ми не знаємо, що це могло бути. Росіяни постійно брешуть, що потерь нету. Напевно, вони знову курили в забороненому місці. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.